Нове житло замість зруйнованого.
Сейчас постепенно вот перевозим вещи все. Ну, затруднений никаких нет, потому что это свое.
Як працює програма «єВідновлення» в Миколаєві? У Миколаєві запустять онлайн-голосування щодо перейменування назв вулиць.
За ті назви, які або вибрала комісія, або надались громадськими організаціями.
Розкажемо, як проходитиме весь процес. Стан економіки на Миколаївщині.
Якщо ми порівнюємо з двадцять другим роком, то майже по всім напрямкам йде рост.
Що змінилося, розкажемо сьогодні. перше лютого, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. тридцять першого січня росіяни обстріляли мережу енергетики у Миколаївській області. Через атаку без електроенергії залишилося понад чотириста споживачів. Роботи з відновлення тривають. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог чотири рази атакував область балістикою. Ймовірно, було застосовано ракети «Іскандер-М» та С триста. Через ворожу атаку пошкоджено об'єкт інфраструктури та мережу електропостачання. Окрім того, вчора мінометні обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Об одинадцятій сорок вісім удар нанесено по Куцурубській громаді, а протягом дня окупанти спрямували туди п'ять еф пі ві-дронів. Постраждалих немає. Біля села Євгенівка у Снігурівській громаді, що на Миколаївщині, чотири людини підірвалися на міні. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Іван Кухта. Одна людина загинула, інших поранили, зазначили в Де Ес Ен Ес. Постраждалим від вибуху терміново необхідна кров четвертої групи з позитивним резус-фактором. Небайдужих жителів громади та району, що мають таку групу крові, просять оперативно звернутися до Снігурівської міської лікарні та здати кров. На Миколаївщині порівняно з дві тисячі двадцять другим роком поступово оживає бізнес. Такою інформацією поділився директор обласного департаменту економічного розвитку Олександр Корольов. Для фінансової підтримки малого та середнього підприємництва у регіоні діє спеціальна програма. Більше про це знає Катерина Рупташ.
На Миколаївщині ризики для ведення бізнесу є чи не найвищими серед усіх регіонів України. Про це заявив директор департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської О В А Олександр Корольов під час брифінгу.
шістсот двадцять підприємств, це юридичні особи, змінили місце знаходження. Тобто, ну, ми можемо сказати, релоковані з Миколаївської області. шістсот дев'ятнадцять підприємств припинили свою діяльність. Але чотириста двадцять підприємств – це ті підприємства, які зареєстровані в Миколаївській області з інших регіонів.
Та попри це економіка Миколаївської області починає оживати. Зокрема, йдеться про агросектор. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році було зібрано близько шестисот двадцяти тисяч тонн насіння соняшника. У дві тисячі двадцять третьому ця цифра зросла до майже восьмисот тисяч тонн.
Якщо ми порівнюємо з двадцять першим роком, То у нас майже по всім напрямкам йде скорочення. Але якщо ми порівнюємо з двадцять другим роком, то майже по всім напрямкам йде рост. Це каже, що поступово і сільське господарство теж відновлюється.
За словами Олександра Корольова, через ті труднощі, з якими стикається у нашому регіоні бізнес, тепер він як ніколи раніше потребує допомоги та нових проєктів для розвитку. З огляду на це у Миколаївській області діє програма фінансової підтримки суб'єктів малого та середнього підприємництва.
Це чотири напрямки. Перше, це часткова компенсація відсоткових ставок, це те, що було. Друге, це компенсація вартості придбаних основних засобів. І третє, третє – компенсація суми кредиту на відбудову зруйнованих приміщень внаслідок війни і так далі. І четверте – це компенсація вартості витрат на переміщення виробничих потужностей тих підприємств, які були релоковані і повернулись зараз до Миколаївської області.
Минулоріч на цю програму виділили близько п'яти мільйонів гривень. Завдяки цьому двадцять вісім суб'єктів малого та середнього підприємництва за результатами конкурсного відбору отримали фінансову підтримку. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні вранці у середмісті Миколаєва вантажівка «Рено Магнум» збила жінку на перехресті вулиць Пушкінська та Велика Морська, повідомляє видання «Преступності нет». В управлінні патрульної поліції підтвердили факт інциденту на регульованому пішохідному переході. Постраждалу госпіталізували, через Д Т П було перекрито значну частину дороги на жвавому перехресті, також виникли затори на інших вулицях. На місці аварії працювали слідчі для встановлення обставин інциденту. Нагадуємо просто зараз сподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Вже упродовж місяця у Миколаєві запустять онлайн-голосування щодо перейменування міських вулиць. Нагадаємо, у місті до зміни назви підлягають близько двохсот п'ятдесяти вулиць та провулків. Як проходитиме голосування, розкаже далі Олександр Матюшенко.
У Миколаєві триває впровадження закону України про деколонізацію. Нещодавно завершилася робота топонімічної комісії, де дійшли висновку, що в місті назви близько двохсот п'ятдесяти вулиць та провулків пов'язані з подіями та історичними особами російської імперської доби. Згідно закону, такі топоніми мають бути перейменовані. Під час прямого ефіру міського голови тридцятого січня Олександр Сєнкевич повідомив, що вже упродовж місяця для миколаївців запустять онлайн-голосування стосовно перейменування.
Комісія з перейменувань закінчила і надала свої пропозиції по перейменуванню вулиць. Друге, зараз ми запустимо найближчий місяць, запустимо онлайн-голосування, тобто люди зможуть залогінитись через Дію, через Bank ай ді, підтвердивши, що вони з Миколаєва, і зможуть проголосувати за ті назви, які або вибрала комісія, або надались громадськими організаціями, представниками, об'єднаннями.
Результати онлайн-опитування миколаївців будуть передані до сесійної зали міської ради. Далі депутати громади зможуть розглянути їх та проголосувати, що дозволить впровадити нові назви вулиць у Миколаєві. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські слідчі завершили досудове розслідування відносно злочинного угруповання, яке вербувало жінок для роботи в онлайн-порностудії. Тепер подальшу долю фігуранток вирішуватиме суд. За скоєне їм загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Нагадаємо, правоохоронці припинили незаконну діяльність групи ще торік у липні. У ході розслідування слідчі задокументували функціонування межрегіональної онлайн-порностудії, яку організувала сорокасемирічна мешканка Миколаєва. До своєї протизаконної діяльності вона залучила ще двох жінок, які виконували функції адміністраторки та веб-моделі. Формувала довіру до окупаційної влади Р Ф. Миколаївські слідчі заочно повідомили псевдопосадовиці про підозру у колабораціонізмі. Жінка з початку окупації Херсонщини добровільно зайняла посаду керівника так званого департаменту молодіжної політики Херсонської області, а згодом була призначена міністеркою спорту окупованого регіону. У ході розслідування з'ясувалося, що п'ятдесятшестирічна зловмисниця умисно надавала допомогу окупантам, підтримувала їх незаконну владу, а також намагалася впливати на свідомість місцевих мешканців. Тепер їй загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми. Нове житло замість зруйнованого. Миколаївці, чиє помешкання зруйнувало російське вторгнення, вже почали отримувати квартири за програмою «єВідновлення». Спеціальні житлові сертифікати дають змогу придбати нові квартири. Наші журналісти відвідали мешканку Миколаєва Наталію, яка одна з перших змогла скористатися програмою. Про це далі у репортажі Сергія Лисюка.
Житлові сертифікати за програмою «єВідновлення» вже отримали вісімдесят миколаївців, котрі залишилися без даху над головою внаслідок російської агресії. Наразі містяни вже облаштовуються в нових квартирах. Серед них пані Наталя. До неї ми зараз і завітаємо. Доброго дня.
Доброго.
Доброго.
Проходьте, будь ласка.
Пані Наталя працює кухарем. Одна з тих містян, чий звичний побут зруйнували російські війська. Жінка зізнається, події шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року досі важко згадувати.
Помню вообще секунда до секунды. Прилетели ракеты во двор. Как раз собиралась на работу. У нас э, в квартире подвал, мы успели прыгнуть в подвал. Прилет был такой сильный, удар сильный, что даже бомбоубежище стены затрусились. Полдома сразу у нас снесло, крыши посносило. И в комнатах прям отсоединялась прям стена от стены, вот так вот, в общем, сильно шарахнуло. Повылетали двери, окна, в общем, все полностью в хлам. Потом вы- вышли, начали сразу вызывать М Ч С, пожарных всех, Красный Крест приехал к нам все, приехали полиция.
Задля допомоги громадянам у подібних ситуаціях урядом була розроблена програма «єВідновлення». Вона передбачає механізм компенсації у випадку часткового чи повного руйнування житла. Ступінь руйнування оцінюють експерти. Питання надання компенсації вирішують профільні комісії, до яких входять представники міської влади та житлово-комунальної сфери.
На даний момент у нас є сто вісімдесят одна заява від жителів. Є певна процедура, це через Дію подається така заява. Якщо в когось Дії немає, то в наших відділеннях ЦНАПу наші працівники допоможуть зробити таку заявку в Дії. І ми запрошуємо, будь ласка, підходьте, в кого є, надамо першу консультацію.
Пані Наталя зазначає, розібратися у механізмі надання компенсації та правильному поданні заявки через сервіс «Дія» було непросто. Проте постійна комунікація з іншими постраждалими миколаївцями та міською владою дала свої результати.
Вот житловой сертификат. Здесь сумма компенсации. Здесь у нас получается, здесь было на, пер, на первой странице было, ну здесь вот забронювати кошти. Так как мы уже кошти забронювали, сделка у нас произошла, теперь написана повна інформація. Нажимаем пор- повну інформацію. Здесь у нас передано до оплати, это уже когда была сделка прошла. Вот вітаємо, так і так. Вітаємо, кошти не передано на оплату, щойно продавець їх отримає, ви станете власником житла. Потім, коли гроші передали нашому продавцю, то написано залишок компенсації по нулям. Тобто кошти перейшли на продавцю. І сделка сделана.
Доброго вам дня! Вітаю вас з покупкою, мир вашому дому.
Ой, спасибо.
В гості до пані Наталі завітала її колишня сусідка, пані Людмила. В один день жінки втратили свої квартири, а пані Людмила навіть отримала серйозне осколкове поранення. Попри тривалий процес виділення компенсації та формування житлового сертифікату, жінка отримала бажане. Угоду купівлі-продажу вже підписано.
Тепер ми чекаємо, коли гроші зайдуть до продавця, тому що, бачите, тут теж механізм такий ще, тільки в понеділок почнуть давати гроші, але вони вже на счет продавця зайшли. Но там з понеділка і тільки по сто тисяч гривень. Тому ще потрібно нам почекати днів десять, щоб вже повністю розрахуватися.
Гроші на компенсацію виділяються з державного бюджету. Механізм побудований таким чином, що сертифікат можливо використати виключно на купівлю житла, додає Віталій Луков.
Це так званий житловий сертифікат, який матеріалізується в кошти, але вже в того, хто продає житло. Тобто людина, яка отримала цей сертифікат, не може перевести в готівку ці гроші і так далі, і так далі. Вони призначені, вони законсервовані тільки для купівлі нового житла. І мало того, там є ще умова, здається, не, не менше трьох років це житло не можна перепродати і так далі. Тобто відчуження цього житла не дозволяється.
Миколаїв є прикладом, що програма «єВідновлення» працює, зазначають у міській раді і закликають містян подавати заявки на отримання компенсації через Дію або в найближчому центрі надання адміністративних послуг. А пані Наталя разом зі своїм чоловіком вже перевозить речі в нову квартиру та планує поклеїти нові шпалери.
Сейчас постепенно вот перевозим вещи все. Ну, затруднений никаких нет, потому что это свое. <laughs> Это вот главное свое. И это больше загорается в глазах огонек, что это свое. И душа немножко так Успокаиваться, что есть свое жилье.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю другого лютого. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без опадів температура коливатиметься між мінус двох до плюс п'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти шести відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.